Високопресвященний владико, всечесні отці, шановні пані і панове, представники українства всього світу. Дозвольте зачитати вітання міністра культури і туризму Михайла Кулиняка Міжнародному конгресу українців. Вельмишановне товариство, шановні пані та панове, від імені Міністерства культури і туризму України вітаю з початком роботи Конгресу, головним завданням якого є визначення дієвої стратегії та моделі співпраці України і діаспори, відповідним реаліям сьогодення задля досягнення спільної мети збереження національної ідентичності українців у сучасному світі, піднесення їх національної свідомості та консолідації. Єдність – це наше глибоке усвідомлення себе як невід'ємної частини великого українського народу, єдиної української родини. Цей захід, безумовно, відтворює об'єктивні прагнення нашої держави гідно співпрацювати зі світовим українством, маючи за основу високі ціннісні орієнтири. Бажаю учасникам і організаторам Конгресу повноцінного здійснення творчих, наукових та практичних задумів, цікавих наукових дискусій, нових досягнень та плідної праці. Нехай ваша діяльність буде спрямована на благо України задля її подальшого процвітання. Слава Україні!